Дивіться, друзі, хотів би показати вам один нюанс, а то багато бачу всякої херні в інтернеті говорять, що погано працює в зимній період. Це сьогодні 12.12.24. Бачите, йде потреблення на будинок і этот самий, по показників сеті відключено, можу показати вам. Не буду далі клацати, що там є, я вам показав. Да, зараз в будинку нічого, все виключилося. Ну, факт не в тому, те, що я хочу показати. Я показав вам те, що йде. Панелі виробляють напругу, акумулятор заряджається. І зараз фішка зовсім в другому. О. А то всі нам херню якусь чешуть. Ну, я вам покажу трошки іначе. Може, це залежить від хто які панелі бере. Ну, факт зовсім другий. Дивіться, це щоб не говорили, що монтаж якийсь роблю. Показую вам. Дивіться. Обана. А панелі повністю в снігу. Десь покрите сантиметрів 5, те, що вчора 11 числа сніг ішов. Панелі виробляють, бачите? Так що то все мелочі. Почистить їх від снігу, да, було б прекрасно. Але щось мені стрьомно туди зі снігом лізти. Хай воно само злазить туди. Так що якось так. Хто планує ставити, ну, я, звісно, я б советував би робити каркас і ставити з доступом для очистки. Обслуговування набагато краще буде. Якось так. Так що думайте. Так що дивимося далі. Зараз у будинку включився холодильник, теж ролі не грає. Запуск пішов, все нормально. Все працює. Тепер дивіться, включаємо ДТЕК. Дивимося. Зараз фокус зловить.
Він подумає трошки. Оба. Так, те появилося. Переключив щелчок і все, бачите. Він працює чисто на будинок. На акумулятор він нічого не дає. Ось тако. Оба.